Доброго дня, пані і панове. Я бачу, як люди посилено нюхають нашатир, запасаються корвалолом, валідолом та гліцисидом, читаючи нову версію, новий драфт чи ескіз цієї угоди про надра, про копалини. Власне, всім людям, які на нашатирі, валідолі і гліцисиді, я би пропонував трошки відмотати плівку назад, кинути погляд назад, надати картині хронометражності і повноти. Як мінімум відмотати назад і так просто собі пофантазувати до того моменту, в який одноосібний цар перетворив Америку фактично на ворога. Пам'ятаємо ту страшну чорну п'ятницю, чи який там день тижня було в Білому домі, в овальному кабінеті. Давайте пофантазуємо, а що би було, якби президент тоді підписав уже узгоджену, уже ухвалену, уже перепровірену обома сторонами рідкісноземельну угоду. Бо якраз для цього пана й везли в Вашингтон, як ви пам'ятаєте, за наполяганням саме Офісу президента, бо Білий дім просив це підписати менш торжественно і в Києві чи будь-де, не, не за участю президентів, але за наполяганням Офісу президента, такого падкого на піар, самопіар, помпезність, торжественність, праздничність, таке самоствердження, самовдоволення. Це було, власне, зроблено в Вашингтоні заради того, якраз якби пана й повезли в Вашингтон, і там вже ручки були заправлені чорнилами. Угода вже була роздрукована в кількох екземплярах в протокольних папочках лежала, преса вже була на поготові, телекамери вже були увімкнені, оркестр уже брав до своїх губ всі свої тромбони, кларнети, флейти і гобої. Усе, пані й панове, місяць тому було готово до підписання, як на мій погляд, і на погляд, в тому числі американської дуже такої критичної преси, достатньо коректної рідкісноземельної угоди, взаємовигідної, в той момент абсолютно вигідної, паритетної п'ятдесят на п'ятдесят, а не як зараз. Розумієте, от коли ми зараз з нашатирем бігаємо навколо драфту нової угоди, дуже мстливої, принизливої, прогнозовано То ми, власне, забуваємо, що якби не зрив однієї особи, якби не психоемоційний якийсь бунт однієї особи, то ми на саудівські перемовини йшли би по підручки з найсильнішою країною світу, маючи з нею і будучи зв'язаними з нею економічно-безпековою, тому що присутність економічна Америки тут і є одним із факторів чинників безпеки. Про це, власне, в тому і був первинний задум. Ми би на Саудівську Аравію йшли би по підручки з своїм економічно-безпековим партнером номер один у світі, що в наших вкрай слабких, я завжди це повторюю, перемовницьких позиціях, ми з трьох сторін найслабші в цих перемовинах, ми би йшли під, умовно кажучи, під протекторатом країни номер один. Ось це було би, якби. Ну, звичайно, в роті не ростуть гриби, там, розумієте, зовсім інше відбувається. Тому, от, власне кажучи, вся теперішня така хард, важка, ха, хард, хардкорівська таке, така версія ескізу цієї е, рідкісноземельної угоди, але вже вона не рідкісноземельна, де вже тепер не п'ятдесят на п'ятдесят, а де вже і газ, і нафта, і всі мінерали, і всі родовища, і розроблені, і нерозроблені, і порти, і борги. Це є все оця хард-версія, та, яка, від якої сивіє пересічний українець. Це є, треба це теж розуміти, персональне досягнення в лапках персонально президента. І тепер персонально для нього, який утратив шанс спаруватися з, най, з найбільшим і найвпливовішим своїм союзником, і, і в цій парі виходити на перемовини з Росією, зірвав цей шанс, відповідно, для нього персонально інших пропозицій вже не буде, окрім як достатньо грабіжницьких, достатньо кріпацьких, достатньо визискувальних і, в принципі, то особисто принизливих. Тому що коли була коректна, адекватна і паритетна угода, то був психоемоційний зрив і трошки людина не виспалася в літаку над Атлантикою. Ну, бо треба було мислити і діяти як державник, щоби не було теперішньої ситуації. Тому хто з нашатиром бігає, то крім нашатира тобі стукнеться головою об три бетонні стіни, ідіоти.
І виставте все те, до чого ми прийшли, до ну, абсолютно неприйнятних е, е, ситуацій, виставте це як персональне досягнення однієї людини. Це є результат діянь однієї людини, яка, нагадую, сама перша спочатку вписала розплату надрами у план перемоги пунктом чотири. Чи всім вже мозги відшибло зовсім? Амнезисти? Чи всім вже зовсім голову відбило від нашатиру? Розплата цінними надрами була вписана четвертим пунктом у розпіарений план перемоги. Це ініціатива і пропозиція конкретно президента. Ну то тепер, розумієте, вже не, не знають, як випетляти з власноруч запропонованого. І хто тепер винен? Кому тепер наливати нашатир? Пред'ява йде лише до однієї людини, тому що зараз все є результатом діянь цієї людини, і ви прекрасно розумієте, про одноосібного правителя йде мова. Ось і вся ситуація з перед історією, з перед умовами, розумієте? Ну і це ж треба все ж таки якось брати до уваги. Тому що не брати це до уваги, ну, те, що, умовно кажучи, розплата надрами і було запропоновано західним союзникам, в першу чергу Америці, бо вона в Америці цей пункт чотири був презентований ще при Байдені. Ну, а тепер ви, випетлювати, вибачте на слові, розумієте, героїчно запропонувати розплату надрами, а тепер собі ще й рейтинги набивати на героїчному захисті тих надр, які ти сам і запропонував у план перемоги. Ну, чи в людей вже мозги зовсім вишибло, чи вони не можуть скласти два на два? Я, ну правда, я цього не розумію. Тут нашатир не поможе. Тут треба пам'ять тренувати трошки. То, знаєте, треба АБВГД-йку, може до логопеда сходити. Ну, бо тому що це, це саме така логіка. Розумієте? Тут логіка саме така. Плюс ми не враховуємо дуже важливого нюансу в частині розплати. Розплати, відплати, оця тема розплати, що ми маємо віддавати і так далі. Розумієте, ми не враховуємо дуже важливого моменту, а мені здається, в нас взагалі він і не обговорюється. Момент звучить дуже простий. У нас в Україні діє заборона законодавча. Заборона на прямі перемовини з агресором. Цю заборону на прямі перемовини з агресором ввело спочатку ер ен бе о, пізніше це було підкріплено підписом президента. У нас є пряма заборона на прямі перемовини з, з агресором. Це означає, що Україна в особі одноосібної влади, яка, звісно, на два кроки ж наперед не дивиться, бо там чим дивитись? Ну чим дивитись? То ж, то ж кіт Базиліо.
От ця заборона змоделювала єдиний, от єдиний формат перемовин. Вони називаються посередницькі. Оскільки є законодавча заборона на прямі, то будуть посередницькі. Це є позиція української держави. Вона готова регулювати війну лише в форматі посередницьких перемовин. Відкриваємо класику політології взагалі, ну, база, де вказано абсолютно чітко. Якщо є посередницькі перемовини, посереднику платиться. Ви наймаєте медіатора. Арбітраж – це платна послуга. Замирення в такому варіанті – це платна послуга. Для того, щоб це не було платною послугою, треба було з арбітром дружити, не сваритися, трошки свої амбіції поумірити, з розумінням поставитись до світової кон'юнктури і робити лише ставку на зиск, на те, що вигідно не тобі персонально, найвеличнішому, а державі, народові, воюючому народові. Причому воюючому в дуже програшних диспропорціях і, і, і ресурсних спроможностях. От розумієте, якщо запропоновано державою лише формат посередницьких перемовин, то оця послуга посередника, цей посередник, воно вже, якби поняття інтерес посередника закладений в сам формат, який запропонувала власне Україна з прямою забороною на прямі переговори. Тут не йде мова про те, чи потрібно прямі переговори з ворогом. Вони ж були прямі в Стамбулі. Стамбул – це є приклад і прецедент прямих переговорів. Тобто тут не доводиться фантазувати, що це неможливо. Це можливо, це й було. В Стамбулі все було. Зараз, оскільки Україна якби стоїть на позиції заборони прямих перемовин, то модель посередницьких і передбачає інтерес посередника. Це не є вау, це не є якась сенсація, це є, ну, не те, що логічна, найлогічніша логіка з усіх логічних логік, які тільки в логіці можуть бути. Ну це просто, ну це ж, це ж на пальцях, то, ну, дітвора все розкаже. Там, де є посередник, буде його інтерес. У випадку з Трампом це взагалі апріорі. Тому що це є крупний акулячий капіталіст, який лише міркуванням інтересу і, і оперує, та він з інтересом і виходив на виборчу кампанію. Це не була якась сенсація. Європа до того рік готувалася, а наші, я не знаю, що робили. Певно, ресторани в Америці відкривали, розумієте, як наша послиня. Тому, розумієте, якщо в посередницьких перемовинах інтерес посередника є, він ще й припрошений, Ну, то, відповідно, вибачте на слові, ну, а крім надрів, крім копалин, ну, що, що тут ще є? Ну, отак дивимося об'єктивно, ну, що ще може цікавити в напівзруйнованій країні? Не тому, що вона в найслабшій позиції, і це теж тому. Бо до перемовин треба було посиленими виходити, а не такими. Це є два бали за дванадцятибальною системою, просто, просто двойка провальна виставляється одноосібній владі. Вони вивели Україну з найслабших позицій в, в трек перемовин. Ну і, і, і тепер ще й героїчно з того виходять. Розумієте, тут, тут теж треба це розуміти, розумієте, бо постійно лунає те, там, оця допомога, яка йде з Заходу, ну більше з Америки. Вона якби це що? Це, це подарок чи що таке? Тобто, звідки взагалі логіка, це теж треба розібратися. Тому що за такою спрощеною чорно-білою картиною, типу, ще й всі нам мають, бо тут ще й комплекс е, жертви, комплекс віктимізації включається, національної віктимізації. Це мрак мра, мрачніша, це я боюся навіть то заглиблюватись, бо це взагалі це образ жертви, це, це взагалі не те, що пасивно, непродуктивно, це ну, дуже, дуже токсична тема. Ось з чого взагалі, якби така є думка превалює в людей нашатирного складу характеру, що якби вся допомога – це дар. Ну, звідки це? Ні, шановні друзі. Ну, да, даром є частина якась допомоги. Ну, за підсумки, за підсумками двадцять четвертого року я так плюс-мінус вивів пропорцію грантів, тобто вливань в Україну е, е, західних, ну, пропорція десь третина. А дві третіх – це кредити в борг під відсотки. І такою є західна вся допомога вливання. Ба навіть якщо йде мова про арештовані активи Російської Федерації, які перебувають в юрисдикціях Великої Сімки, то ці гроші, ці так звані п'ятдесят мільярдів, вони все одно нам ідуть у вигляді кредитів один кома три відсотки плюс річна ставка по облігаціях американського казначейства. Оце і вся, власне кажучи, допомога. Це в кредит іде все. Частина грантової є. Військова рамштайнівська допомога, там взагалі це окрема тема, тому що в більшості випадків там боєприпаси, це якби дається, здебільшого це дається, це там воно не завжди підв'язано під кредит, там є різні схеми, в тому числі данська схема, яка передбачає фінансування вже в Україні виробництва зброї і так далі. Ну, власне кажучи, але загалом допомога як така в частині, власне, вливань. В частині вливань. Е, вона, засвідчує, е, вона Не дарунком є. Це є в, в значній частині кредитні програми. Це є ем ве еф, це є Світовий банк, це Європейський банк реконструкції і розвитку, це європейські інституції, Єврокомісія, які даються в кредити. І два мільярди, які Аме-, Британія на останньому саміті та місяць тому декларувала на боєприпаси, це кредитні два мільярди. Тема про те, що от все є дарунком, вона є дуже оманлива. Там лише частина є дарунком. Там більше це стосується військової допомоги суто зброєю. Ну і там теж, я думаю, різні є схеми взаєморозрахунків. А стосовно взагалі західних вливань як таких, то вони здебільшого є кредитні. Тому це питання, що дали і все, це дуже таке, це, це, це не зовсім так. Тут є нюанси. Тому, власне кажучи, все одно вертається до теми розплат. Тому що кредити – це борги, а отже, війна – це і є нарощення державного боргу України. Чим більше, чим довше триває війна, тим більшим, і як якби кожний місяць, кожен квартал наростає і збільшується зовнішній державний борг України. Війна породжує боргову яму ще більше. І так тих боргів вже понад сто шістдесят мільярдів доларів, то трильйони, там вже там дві третіх В В П, певно, чи скільки, то треба рахувати. Але це, власне кажучи, ця формула, що війна дорівнює борги, вона спрацьовує. І вона є. І ми в ній вже третій рік. Це не є якесь відкриття вчорашнього дня. Тому це все-таки треба трошки переглядати оцю свою таку, знаєте, альтруїстичну опцію, що от дають допомогу, це просто дають. То не дають, там дають, може, з половину, а друга половина йде під відсоточки в кредити. Звичайно, під пільгові, під реструктуризацію, під гарантерів у вигляді урядів інших держав. Нам Японія багато що гарантує наших кредитів як гарантер. Тобто там дуже різні є схеми, але, але це саме так. І тут, власне, ця розплата надрами, як ініціатива президента Зеленського, це є ініціатива його персонально, в його персональному плані перемоги, вона і розглядається саме в цій логіці. І тут, розумієте, наші люди дуже обурюються, ображаються, їх це нервує, дратує, вибішує і злостить, і злить, коли, розумієте, наполягається, ну, якби так, нам такі натяки даються, що ми, знаєте, Україна сировинна колонія. Так, перепрошую, а що тут нового? Так ви подивіться на пункти нашого державного експорту. Що ми експортуємо?
Ми сировинна держава, яка свій бюджет в частині валютної виручки наповнює як сам раз сировиною. Це є олія, збіжжя, кукуруза, там, метал, макуха і, і, і так далі, і так далі. Це не виріб з кукурузи, не кукурузяні палички і не кукурузяна кашка. Це є, власне, сировина кукуруза. Розумієте? Тобто ми є, ми тридцять років такими були. Для світу ми і є сировинна держава. Та ми себе й отими житниця Європи, годувальниця Європи, ми й самі себе вважаємо сировиною. У нас взагалі сировинність власна закладена в самопозиціонування, вже таке навіть ментально, психологічне, національне. Ми сировинна держава. Нам, розумієте, в тих умовах нам на це ображатися, на, на що ображатися? На те, що в нас весь експорт сировинний і це нам створює там дві третіх валютної виручки всієї держави. Ну так ми самі себе позиціонуємо на світовому якби, ринку, на е, світовому плато, ми себе позиціонуємо як сировинна держава. Тут, розумієте, ображатися, на, ну, по, зокрема, по цьому ескізу такої дуже принизливої, тої, завищеної явно. Це є перемовницько така завищена позиція Америки, Трампа, він бикує, він хоче принизити, зрозуміло, бо персональне, в персональне несприйняття, ну, на його погляд, неадекватного тут, тут в цих оцінках можна частково теж і погодитися, якби воно все там впирається, теж таке. Наші люди ображаються, що, мовляв, нам якби вказують і ставляться до нас як до території пограбунку. Вибачте мене на слові, дозвольте мені зустрічне питання е, сформулювати. Так, а ми самі хіба не знаємо, що наша держава є територією пограбунку вже тридцять три роки? А то, що ми розкормили олігархат, який, розумієте, пожирає нас заживо, що до війни, що під час війни, то не ми самі собі зробили, я вибачаюсь. Ми самі є для себе територія пограбунку, тому що влада вся визискує все, олігархат визискує все, народ, вибачте на слові, смерди, холопи безправні, і це так. І війною це ще більше зайшло, ну просто в якісь, ну, абсурдні вже лекала, коли, розумієте, Комарницького можуть вивозити, розумієте, під виглядом там спецслужб, а проста людина в нас наглухо замурована в країні гетто. Ну, тобто, це ми і так знали, що наша влада, наші псевдоеліти, ще з часів Кучми, це є все кучмівське поріддя, це є все то кучмівське гамномецтво, то, розумієте, лайно все, яке повиростало вже в більшеньких, меншеньких і вже в внучатах кучмівських теперішні.
От це все є з тої історії постійного тридцятирічного пограбунку своєї власної держави. Тому ми до війни і підійшли пограбованими і розграбованими, і тепер мусимо все в кредит, бо не маємо того, не маємо того, не маємо того, нічого не маємо. Маємо тільки людей, ким воювати. А чим, навіщо, як, тут же треба, знаєте, світове співтовариство і світову спільноту кликати. Тому, коли народ і так не володіє ніякими активами взагалі, і за тридцять років всі активи вже давно розграбовані, розкрадені, а в випадку з надрами і копалинами, про які так всі побиваються, вони тим паче вже роздані. Ліцензії на більшість видобуток тих надр уже є видані державою. Ці надра вже роздані, не українському народу, а дяді Стьопі і бабушці Аннушки з своєї обойми, з обойми олігархату або правлячої касти. Так було завжди. Вас щось дивує це ще з часів Кучми? Що, що народ чимось володів ще під час так званої ну, якби прихватизації, приватизації соцвласності, заводи за безцінь олігархам, землі всім латифундистам, які в кращому випадку Кайманові острови, Кіпр, Панама чи ще там щось реєстрація. Ну, про які активи народні ми говоримо, крім доблесної героїчної загибелі? Тому побивання це теж, ну, воно якби підґрунтоване і зрозуміле, і воно, воно і раціональне, і емоційне зрозуміле. Ну, але вибачте на слові, ну, вибачте на слові, ну, та хіба ми не знаємо, як ми самі до своїх е, активів ставились? Що вони і так вже всі е, роздані, припхані, припасовані, е, поприватизовані, там всі ліцензії. Ну, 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 ну кого, кого дурити? І тут обурюватися, що, мовляв, всі ставляться до нас як до території пограбунку. Та бо ми тридцять років дозволяли бути у своїй власній державі, от просто владі будь-якій, ще від Кучми починаючи, <laughs> як, як, як грабіжникам. Ну, ну то так воно і є, от як, пове, як повелося, так і повелося, розумієте? А тим паче тут, коли світове під, підминання ресурсів, це ж тяжка світова тема. Ну нашатир не помагає тут розуміти це. В важкій темі, де є світове підминання ресурсів, і Трамп це уособлює, ну це сильні гравці роблять, ми тут хто? Ну де ми тут? Об'єктивно ми тут є сировина. Бо ми були такою тридцять років, і тут нас розглядають саме так, як багату на сировину країну з абсолютно ошалілою, безумілою, просто обезумившою якби, елітою, яка ну, просто не здає собі справи ситуації своєї власної країни. Ну і, власне, тут, розумієте, треба було дбати, щоб було інше позиціонування, а не розкрадати самих себе. Тому отут по цій угоді всі так думають, що там далі буде. Я прогнозів не даю, я просто намагаюся широке тло От вималювати під цю тему. Тому що, розумієте, коли зосередитись просто на кількох крапельках нашатира, того буде досить. Всі падали, впали в обморок, всі знепритомніли. Що витворяє Америка, хрен її знає. Жах і катастрофа, але ширше тло є в всьому цьому. І до цього ширшого тла все має причетність. І одноосібна влада, яка це створила, таку ситуацію. Ну і саме позиціонування, оцей весь шлях державності, подоланий в третину століття, який привів нас в сировинне саморозуміння і розуміння нас сировиною для всього світу. Що проти чого ніколи особливо ніхто там сильно і не, і не протестував. І тому тепер ця угода, ну що, не даю прогнозів. Ну, звичайно, вона, ну, вона кабальна. То зрозуміло. Це, мені здається, це просто є вступна під торг пропозиція. І вона, як на мене, є клондайком рейтингів. От з такого погляду суто політичного, я от наостанок це два слова скажу, оцей клондайк рейтингів. Бо для Трампа це клондайкова тема. Мовляв, я вертаю свої всі витрати, я вибиваю для Америки національну велич. Все це, от, їм це подобається. Будемо. Це є клондайком рейтингів і для Зеленського. Тому що виборець Зеленського є тупий, недалекий ідіот, який не може зрозуміти, що розплату надрами сам же ж кумир і запропонував. Тепер клондайк рейтингів буде спрацьовувати на героїчну оборону наших надр, які ти сам вписав в пункт чотири у план перемоги. Класно, та? Це клондайк рейтингів. У випадку з Трампом меркантильно-капіталістична логіка. У випадку з Україною абсолютна відбитість мозгів у невибагливої пастви, яка не пред'явить по цій темі претензій найв... найвеличнішому лідеру, який породив цю ситуацію, бо він розплату надрами і запропонував на світову арену. Ну, власне кажучи, в умовах, коли люди думати не хочуть, співставляти не хочуть, лише нюхають і крапають собі нашатир та інші заспокійливі засоби, то ну от так і воно на такій, от на таких шальках терезів і буде. Далі, напевно, буде великий двіж. Далі буде двіж, напевно, двіж, двіж десятиліття. Тому що з тим компроматом, який в Америці є на конкретно найвище оточення там української влади, ну це взагалі може тягнути на війну, на знищення. Ніхто не знає, тут можуть такі бути повороти, ще невідомо, в якій спайці Америка з Росією вийде на наступну ескалацію, до якої вже, якби всі розвідки вказують, є найвища готовність. І тут щодо наших все зрозуміло. Посада важливіша, війна вигідніша. Ну, якби це було в базі всього зриву, що стосується там теми там, перемовин, припинення війни, бо воно, розумієте, воно вже в таку фазу зайшло неприйнятно, що, що дуже легко буде це припинити і сказати, є на то сто причин, бо вони і є.
Вони же власноруч і створені. Ну, це ж просто по колу походити, пройти, сказати, ну ми типа пройшли коло, ну тепер давайте все спочатку. І далі що? Далі що? Далі, а далі я, напевно, знаєте, як в американському, в, в одній драмі, знаєте, а далі тишина. Ось, і напевно так це буде виглядати. Про те, що далі будемо говорити, напевно, в інших відео, а зараз я хотів поділитися своїми отими ширшими трошки фоновими такими візіями, картинами з вами. Я дякую, що ви вислухали. Попрошу підписувати на YouTube канал. В YouTube каналі є така кнопочка «Спонсорувати». Це дає можливість дуже символічні, там якісь сімдесят чи чимось гривень від робити регулярні пожертви. Також я щиро дякую кожній людині, яка захоче заофірувати. Я завжди публікую номер карточки в описі до відео. Щиро прошу донатити. Це єдине джерело для існування YouTube каналу. І телеграм-канал теж прошу підписуватися на нього. Всього доброго, бережімо себе, до побачення.